Так, все.
Колеги, ми в ефірі. Доброго ранку. Розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. На порядку денному маємо 10 питань. Зокрема, ще маємо одне додаткове питання – це затвердження ЛКП «Музей Личаківський цвинтар» та документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Пасічна, надання ЛКП «Музей Личаківський цвинтар» земельних ділянок у постійне користування. Пропоную затвердити порядок денний, в тому числі включити одне додаткове питання.
І вилучити, і вилучити.
Хто за? Ага, і є, я перепрошую, ще повернемося до порядку. Є прохання від виконавчих органів вилучити третє питання з порядку денного. Хто за? На доопрацювання. Добре, тоді розпочинаємо засідання. Маємо проект ухвали про затвердження програми освітніх, культурних, національно-патріотичних, інтелектуальних, спортивних заходів у Львівській міській територіальній громаді. Управління освіти минулої комісії по цьому питанню доповідало. Я можу доповісти, оскільки я в курсі. Це фактично є календарний план освітніх, ці заходи проводяться, на це є фінансування. Просто фактично треба це все акцептувати і затвердити програмою. І якщо немає зауважень, ставлю на голосування підтримати даний проект ухвали. Хто за? Дякую. Маємо проект ухвали, маємо друге питання, це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про перейменування вулиць. Я пропоную підтримати даний проект ухвали з внесенням правки комісії. Хто за? Дякую, колеги. Третє перенесли. Четверте питання. Звернення Офісу спорту. Тут воно було з минулої комісії перенесене. Це стосовно відшкодування, так?
Так.
Відшкодування військовим за відвідування фітнес-клубів.
До речі, додам, вже ми перейшли цифру 1000.
Чергове.
Тобто 1000 людей ходить по даній програмі, і ми їм компенсовуємо дану послугу фітнес-залу.
Ми уточнююче питання, чи ми маємо пільгову пропозицію за оплату від власників фітнес-центрів, щоб це не було ж джерелом заробітку?
Дивіться, ми з ними, дивіться, збагачення, так? Дивіться, що ми домовились? Ми з самого початку домовились, з ними зібрали всіх, з самого початку з ними домовились, що в нас є якби така пропозиція, що ми не могли би, наприклад, дану послугу розбити навпіл.
Так.
Як вони як соціально відповідальний бізнес, і ми як влада, чи не могли би ми це? І скільки би могла би коштувати ця послуга?
Угу.
Ми цю послугу оцінили, вони оцінили, це була їхня пропозиція, на яку ми погодились, 1000 гривень. Якщо ви подивитесь на ринку, це є взагалі місячний абонемент.
То теж місячний місячний.
500 гривень, 500 гривень компенсовує фітнес-зал, 500 гривень компенсовує Львівська міська рада на картку переходить все.
Ні. Ціна мудра, згоден.
Тобто ціна нормальна, і багато дуже людей
Йдемо далі. Так, нема питань.
Та то взагалі.
користуються і дуже задоволені.
Так, супер, добре знати, дякую.
І ми це питання вирішили були отак от зараз.
Угу.
Тобто, ну, тому це...
Добре.
Колеги, ставлю на голосування підтримати. Дякую. Маємо проект ухвали про погодження придбання об'єкта нерухомого майна на вулиці Лисенка, 23Б. Я пропоную даний проект ухвали все-таки Проголосувати на розгляд ради, оскільки, я так розумію, остаточного рішення консенсусної комісії нема. Пропоную даний проект ухвали скерувати на розгляд ради. Хто за? Дякую, колеги. Маємо звернення Офісу спорту про погодження виділення додаткових бюджетних... А ми вже 3 мільйони проголосували. А ні, не проголосували.
Ні, не проголосували.
Розвиток та підтримка доступної спортивної інфраструктури. Це в нас йдеться про...
Про заробітну плату на додаткові штатні одиниці, які були погоджені для ЛКП «Спортресурс».
Вони були погоджені.
Так.
Так.
Тобто воно пройшло бюджетну комісію, так розумію, так?
Вони всі комісії пройшло, так.
А.
Так, ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Маємо звернення Офісу спорту про погодження календарного плану програми спортивних іміджевих проєктів. Це є внутрішня перекидка коштів. Так?
Це коригування сум відповідно до зіграних тендерів. Відбулись тендери на проведення.
Відбулись тендер, відкориговують суми.
Так.
Так. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Маємо наступне звернення Офісу спорту про погодження виділення додаткових бюджетних призначень. Фактично ми, коли до нас, фактично ми це вже проголосували, так, підтримали.
Ну, так,
Тільки зараз це відбувається перекидка, правильно?
ми маємо перепогодити на бюджет розвитку, оскільки дана закупівля системи фіксації для проведення змагань з плавання має йти по бюджету розвитку.
Тут не бачу застережень, це ми вже цю суму, в принципі, погодили. Це перекидка. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Тепер в нас є звернення громадянина Алфавіцького Івана Ігоровича щодо включення його до списку на отримання у 2025 році короткотермінового кредиту на придбання житла. Ми підтримуємо і скеровуємо доручення на відповідне управління. Хто за? Маємо звернення громадянинки Косарєвої Яни Володимирівни про надання протокольного доручення органам Львівської міської ради щодо проведення засідання комісії по найменуванню перейменуванню вулиць. Я пропоную дане звернення підтримати і відповідно скерувати протокольне доручення для того, щоб найближчим часом скликати дане засідання комісії. Хто за? Дякую, колеги. Маємо інформацію ЛКП «Адміністрація послуг з управління побутовими відходами» про робочу зустріч, про підсумки роботи ЛКП та обговорення планів роботи комунального підприємства. Я пропоную з ними прокомунікувати, визначити дату, коли ми зможемо з ним зібратися на робочу зустріч і, ну, взяти дану інформацію до уваги з такою пропозицією. Хто за? Дякую, колеги. Маємо одне додаткове питання, це земельне питання, там візи вже профільних комісій є, це не Личаківський цвинтар. Так, в двох словах, будь ласка.
Доброго дня. Суть питання полягає в розподілі земельної ділянки, яку на минулих засіданнях Ради було надано музею в постійне користування. Поділ робиться з метою виокремлення з території, де розміщені місця поховання. Дві земельні ділянки будуть надані далі в постійне користування, залишаються в музеї.
Угу.
Це суть цієї ухвали.
Ну, тобі зауважень немає профільних.
І містобудівні на Б2 поле. Жарт.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую, колеги.
Дякую.
Все, порядок денний вичерпано. Ми сьогодні дуже оперативно попрацювали. Дякую. Виключайте нас. Дякую.